Вальтер Скотт. Сторінки життя і творчості. 1814 рік – визначна дата в історії світової літератури. Цього року з'явився перший історичний роман під назвою «Уеверлі» і одразу привернув увагу англійської публіки. Хто ж був автором цього твору? Письменник довго не відкривав свого імені, анонімно випускав у світ роман за романом, а читачі дивувалися новим пригодам і подіям історичного минулого. Лише через кілька років автор розкрив таємницю. Під псевдонімом Невідомий приховав своє справжнє ім'я британський письменник шотландського походження Вальтер Скотт. Вальтер Скотт народився 15 серпня 1771 року в місті Единбурзі, Шотландія, в сім'ї юриста. З дитинства цікавився минулим країни, старовинними легендами і піснями. У 1792 році юнак склав екзамени.